В'яжу шарф із пряжі Alize Super Wash Artisan 420 метрів на 100 грам, спиці 3,75. Для в'язання нам необхідно набрати кількість петель кратно 3. Тобто 3 петлі – це рапорт візерунка і 2 петельки кромкові. Я набрала 47 петель і пров'язала 2 лицьових ряда. Лицьовий ряд пров'язала всі петлі лицьовими, повернула в'язання, пров'язала всі петлі виворітними і отримала лицьову гладь 2 рядочка. І тепер приступимо до в'язання самого рапорта, який складає всього 3 петлі. Ми ці 3 петельки будемо повторювати кожен ряд. Один раз запам'ятали і в'яжемо. Першу кромкову петельку знімаємо. І ось 3 петлі рапорта. Вводимо спицю між першою та другою петелькою. Ось просто пусте місце між спицею і петлями. Виводимо таку протяжку, виводимо петельку. Тепер дві петлі, які наступні, пров'яжемо разом за задню стіночку. Пров'язали, зняли зі спиці і цю останню петельку, яка на правій спиці, вернули назад на ліву спицю. І тепер першу і другу ще раз разом за задню стінку пров'яжемо лицьовою. І накид. Все, ми повернули 3 петельки рапорту. Це перша кромкова і 3 петлі, що було. Все. Це ми повторюємо весь шарф. Що лицеві, що виворітні рядочки. Показую ще раз. Перша і друга петля. Вводимо спицю між петлями, виводимо протяжку, не знімаємо нічого, все як є. Дві петельки разом за задню стіночку. Пров'язали, зняли, перекинули петлю обратно і дві петлі, першу і другу, разом за задню стінку ще раз пров'язали. І накид.
Ще раз показую. Перша, друга петля, між нею вводимо спицю, виводимо протяжку. Нічого ніде не знімаємо зі спиць, першу і другу петельку пров'яжемо разом за задню стінкою лицевою. Пров'язали, знімаємо, повертаємо петлю назад і першу і другу петельки разом за задню стінку пров'язуємо лицевою. І накид. Не забуваємо про накид. Між першою і другою вводимо спицю, виводимо протяжку. Першу і другу пров'язуємо разом за задню стіночку, знімаємо, повертаємо петлю назад, першу і другу знову за задню стінку лицьовою, знімаємо і накид. Між першою і другою петлею вводимо спицю, виводимо, дві петельки разом за задню стінку пров'язуємо, знімаємо, повертаємо останню петлю на спицю ліву і дві петлі разом ще раз пров'язуємо лицевою за задню стінку, знімаємо і накид. А залишилось 3 петлі рапорта і одна кромкова. Витягнули петлю, дві петлі разом, повернули на спицю, ще раз дві петлі разом, зробили накид і останню кромкову пров'язали виворітною петлею. Все, ми закінчили перший ряд. Другий, третій і всі далі в'яжуться так само, нічого не змінюється, тут немає виворітного ряду. Я покажу трошки ще раз рапорт. Ми знімаємо кромкову, знімаємо, не прив'язану. Ось між накидом і петлею вводимо спицю. Ось вона там пройшла між петлями, бачите? Виводимо робочу ниточку, дві петлі разом лицевою за задню стіночку, знімаємо, повертаємо назад, ще раз дві разом лицевою за задню стіночку і накид. Все, ми повернули три петельки рапорту. Все, так і повторюємо. Узор дуже добре тягнеться, подивіться, який він вільний такий, драпірується, і, ну, він як резиночка. І такі ажурні полосочки. У мене є одна порада, я хочу вам порекомендувати в'язати дуже вільно, якщо ви хочете добитися такого ефекту воздушності, повітряності. Тобто ми коли в'яжемо, не затягуємо, так все вільно, воздушно.
Ось таким чином от петельки трошки витягуємо побільше. Ось так свободно, свободно в'язайте. І коли прив'язали необхідну довжину шарфу, в мене вийшов ровно один моток, то необхідно прив'язати ще два лицьових ряда. Один лицьовий, один виворітний та закрити петлі. Сушимо в горизонтальному положенні. Бережіть себе, а якщо вам сподобалось відео, я буду дуже рада бачити вас в підписках. Всього найкращого!